Добрий день добрим людям. Це друге з третього обіцяного знущання. Ну, знущаюсь я якби не просто так, що взяв і ні з того, ні з сього знущаюсь. Це просто пояснення слів большого язика, воно може виглядати як знущання. Думав познущатися неінтелігентно другий і третій раз, але навіть сам розчарований, що вийшло так, що досить інтелігентно. Багато хто з вас чув таке слово большого язика, як «нельзя». Е, якщо є «не», то має бути і просто «льзя». Колись українські гумористи зробили цілий номер, де обсмоктували «зя» і «нізя», «зя-нізя». Воно не на пустому місці і виникло. Якщо є «нізя», то людям <laughs> зрозуміло, що має бути і просто «зя». Як же ж пояснити оте «льзя»? В принципі, і «нельзя» якось підозріло виглядає, тому що «льзя» ніхто <laughs> якби не розуміє. Пан Google вам ніколи не перекладе слово «льзя», бо такого немає ні в словниках большого язика, ні в наших словниках. А наші словники, вірніше Фасмер дає таку наводку, що від слова «нільга» походить. А наші словники пояснюють та нільга як нелегко, нелегке, нелегко. А, але нелегко, тож не заперечення не можна, правильно? Ну, льга то легко пояснюють, а нільга, тобто ні легко, нелегко. Ну, нелегко – це не заборона. Як можна використовувати якби твердження нелегко, як заборона, не можна. Отже, брейн-рінг тривав якби весь сьогоднішній ранок. І оце червоний текст, мабуть, ми пропускаємо, бо його буде довго вимовляти. Я його скину під відео, якщо хочете, зможете прослідкувати хід думок. А чорним будемо читати текст. В словникові Грінченка є така фраза, як «одно я серце маю, нільга ним ділитися». І Грінченко теж говорить, що е, нельзя, перекладає як нельзя. Я з ним посперечаюсь.
Далі ви будете бачити чому. В українській мові жодне слово не починається на ніл. Лише от нілга, нільга, і то е, ці слова рідко вживані, не часто, а, а взагалі нільга походить від застарілого нілга без м'якого знаку. Нілга. Але є закінчення слів на ніле, ніло, і вони утворюють якість чогось. Наприклад, ціп заціпеніло, поважно поважніло, полотно сполотніло, дерево здерев'яніло. І це пояснюється як ло линуло, тобто лине щось, а ні як ем, приєднання через заперечення. Я це назвав парадоксальне заперечення. Ніло, тобто утворення якоїсь якості. Ніло линення, ніли, ніло, ні линення. Утворення якості таким чином. Отже, бачимо, що звук ли має смисл линути. А ще є такі застарілі слова, як обел, цілком, зовсім повністю. Обелга, образа, зневага. Обелжити, образити, споплюжити, збезчестити, зганьбити. А тут е, помітно, що обелга, обелжити несе такий же смисл е, утворення з такого ж схожого смислу, як і образити, тому що звук «р» і звук «л» синонімічні по суті. «Р» – це будь-який рух, а «л» – це той самий рух, але плавний, <clears throat> котрий лине, не різкий, не смиканий. Отже, образити, тобто вразити чимось, якби поштрикати, а обелжити, обелга, то облити, обложити, обійти от з боків чимось, гівном обкидати, одним словом, скажімо так. Звідси слово алга, лож, е, ну таке, лга і лож. Саме звідси походять. Обелжити, лга, лож, обложити, тобто. Е, видно, що лга не в значенні легко використовується. Тому що, наприклад, обелга – це ніяк не обполегшити, а обелжити ніяк не обполегшити, правильно? А в принципі, нілга і обелга, обелга схоже, що якби одним утворенням зроблені. Нілга, обелга, обел.
Отже, можна передбачити, якби що припустити, що нілга і обе, лга – це утворені одним смислом. А з цього я бачу, що смисл ложити, а не легкий. І якщо м- припустити, що нілга то не лежить, значення не лежить, то м, фраза «нілга ділитись серцем» е, розуміється як не належить ділитись серцем, тобто не личить, не гарно ділитися серцем. Одне я серце маю, не личить ним ділитись, а ніяк не, не легко чи не можна. Не личить, не гарно ним ділитись. От і докупа, докопалася до м, смисла слова «нельзя» і «льзя». А походить воно якраз від ложити і не ложити. Ложити буде льзя, а не ложити буде нельзя. Дивний е, такий перекрут вийшов, не нільга, якби мало б звучати нельга, нельга, тому що нілга – це застаріле українське слово. І що цікаво, слово нілга є лише в словниках українських і білоруських. А в інших словниках слов'янських мов такого слова немає, нілга. Так от, слово нельзя – це якраз перекрут, перекрут під щелепу е, большеязною, тому що нілга вони б якби не змогли нікуди всунути. І от лежить, лезет, <laughs> швидше їм легше зрозуміти, от, не так, як не ложи нельзя, а ложи льзя, а легше зрозуміти, як лезет і не лезет. <laughs> Лезет, не лезет. Отак легше зрозуміти москалям. Подивимось мої заготовки. От словник застарілих українських слів. Нілга без м'якого знаку. Нілга. В словникові Грінченка нільга вже йде з м'яким знаком і е, пояснюється як нельзя. А я е, постарався вам довести, донести свою думку, що я вважаю, що це не нельзя, а не личить, не личить, неналежно, не личить, не личить. Не, не заперечення, що не можна. Хочеш ділись, хочеш не ділись, але це не гарно, не личить. Не личить одним серцем ділитися з кимось. Ти ж можеш, наприклад, там заблядувати і поділитися своїм серцем одним, з ким захочеш, правильно? Але це буде негарно, це не личить робити.
Так, що ми бачимо далі? Фасмер що думає? Нельга. Є якась холодна сира погода со снігопадом. Звідки це він взяв, я не розумію. Білоруська нельга, нільга. Древнеруської нельзе. Нельзе. Нельзя, нельзя, нельзя. Де він взяв древнеруської, теж знову ж таки не зрозуміло. От у нас є словник застарілих слів, там, будь ласка, є. Можливо, що це вже древнеруської почалося якби перекручування на зорі засвоювання московитами большого язика. Тобто от почали перекручувати руську мову під большой язик, і вже почалося нільга в нельзя перекручуватися. Так, будь ласка, лютеранський катехізіс. Льзі можна. Так, звісно, якщо можна лізти, то, звісно, можна. Дивися, от ти говориш лізь, значить можна, правильно? А не лізь <laughs> не можна. Ну от. Старослов'янська. Старослов'янська невідома мова, штучно вигадана. Не льзі, старослов'янська. Взагалі, посилання на старослов'янську мову абсолютно некоректне, тому що тої мови ніхто в очі не бачив. Це вигадана з пальця висмоктана мова. Ни место, ни досуг, ни время связано с легкий. А сродни польза, наряду с польга. Значит, польза слово. Очень интересное, до речі, польза. Може, заодно і пользу подивимось. Польза. Польза. Діалектично польга. Українська пільга. Тобто, значить, Фасмер виводить пільга від облегчення успокоєнням. Цікаво, що маскуляцьке слово польза Фасмер пояснює з українського слова пільга. Дуже дивно, правда? Так от, пільга не від слова полегшення, хоча якби можна це якби перед, ну, припустити, що полегшення правильно, тому що пільга якби легше стає виплачувати і так далі. А можна зрозуміти і по-іншому, наприклад, як уполовинювання. Тут буде текст червоненьким виділений. Я не знаю, чи під відео буде виділення червоненьким, але поки я от все-все-все це шукав, то досліджував закінчення на льга. І що цікаво, що Всі закінчення на льга, льха ось теж, несуть якби смисл применшування. Є коріння, наприклад, куля, куля, а до нього додати м'який знак і га, і вже буде применшення кульга. Тобто щось маленьке, мала нога, наприклад, вона кульгає. Є таке слово, як мало, від мало йде мілко, тому що мало води, мілко. І що цікаво, міл залишається, міл від мілка, і додається м'який знак га, і вже маємо мільга, тобто мілко. <clears throat> Ага, мільга. Дрібна риба, вибачаюсь. Мільга – це не мілка, а дрібна риба. От. Мало, мілко, мільга. Тобто м'який знак га додає будь-якому слові, де воно є, применшування. Применшування. І тому якби нільга виглядає неправильно. М'який знак там лишнюватий. А от пілга, якби можна пояснити. Тому і, наприклад, пільгу можна пояснити як вполовинювання. От ми маємо пів, половина і пів з додаванням м'якого знака га буде якби уполовинювання. Є, наприклад, одним словом, якщо у вас буде бажання почитати, то прошу, бо розтягнеться відео. Не вийшло познущатися неінтелігентно. Інтелігентно не краще знущатися, тому що ти не стаєш на рівень з тим, з кого ти хочеш познущатись. Надіюсь, що було вам цікаво знати, що таке льзя-нельзя. Я вважаю, що нільга то іде не належить, тобто не личить, не належить. А льзя і нельзя від того ж самого. Не личить, нельзя. А, а личить, е, належить, то оте льзя, котрого в большому язикі якби і нема. Дякую, що були зі мною п'ятнадцять хвилин. Залишайтесь на лінії, на каналі. До зустрічі!
А легко керувати тими, хто не розуміє, що вимовляє.